У місті Новомосковськ на Дніпропетровщині на лікарняне ліжко потрапили дев'ять дітей та двоє дорослих. Усі підхопили інфекцію в дитячому садку номер три «Ромашка». Інцидентом зацікавилася місцева прокуратура. Відкрито кримінальне провадження. Кому ж світить тюремний термін, розкажуть наші кореспонденти.
До центральної міської лікарні Новомосковська діти почали прибувати з вечора п'ятниці. Загалом госпіталізували дев'ять вихованців дитсадка «Ромашка». Крім того, на лікарняне ліжко потрапили і вихователі з логопедом. Усі з однаковими симптомами – нудота і температура.
Предварительный диагноз у нас был энтеровирусная инфекция, то есть мы считаем, что это все-таки правильный диагноз, а окончательный диагноз нам выдаст все-таки государственный лабораторный центр.
Спалах ротавірусної інфекції стався в логопедичній групі. Там оголосили карантин, а садочок і далі продовжує працювати. Держспоживслужба з'ясовує причини масового захворювання в дитсадку. Уже відібрані необхідні зразки їжі, їх перевіряють у лабораторії. Порушення санітарних норм у самому закладі вже зафіксували.
На харчоблокі було теж порушені вимоги дезінфекційного режиму. Також відсутня була можливість для своєчасного ізолювання дітей, ті, що, ті, що захворіли від іншої групи, тому що було перевантаження відповідного закладу.
Дитячий садок «Ромашка» розрахований на двісті сорок місць, але на сьогодні дітей у ньому аж триста сорок п'ять.
Заклад переповнений. З якої причини?
Переповнений.
З якої причини?
Причини нехватки дошкільних закладів.
Місцева прокуратура Новомосковська веде своє розслідування причин масового захворювання дітей.
Слідство розглядає дві основні версії. Це або інфекційне захворювання когось із співробітників або учнів навчального закладу, або що ця інфекція потрапила разом з продуктами харчування.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Винним загрожує до трьох років позбавлення волі. Олена Мадалюк, Євген Кондонцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.